ОДПІ, хай встане, представте її. Чи інакше він називається. Ну то не маємо документів, ви даєте, голосуєте.
Ну, якщо начальник ОДПІ не дає нам інформацію або хтось другий, як би називається його структура, ну,
Та ваша більшість голосує. Вибачаюся, ви самі представляли, що структура помінялася, такий, хто був на попередній сесії. Ви були голова ради, ви представляли її.
да. Ще, прошу.
Ну, при обговоренні регламенту кожен мав можливість встати, сказати свою думку щодо регламенту. То, значить, тоді, значить, не читали цей регламент. У мене є пропозиція просто в кінці сесії доручити секретаріату чи технічному апарату перечитати і внести правки згідно чинного законодавства. Все.
Не дай бог, в судебном каком-то споре у нас будет правовая коллизия. И кому мы потом будем апеллировать? К секретарю, который что-то не внес, какие-то буквы? Я считаю, что все-таки стоит сейчас это перенести, эти вопросы на следующую, и уже, так как те, кто кажуть, як пише буква закону, все прописать четко. И потом понимать просто, что если мы, депутаты, за это проголосовали, то тогда мы и будем этим заниматься.
Прошу, Богдан.
Така ситуація, яка у нас складається, що ми не бачимо ні положення, ні регламенту спочатку. Це неповага до всіх депутатів і неповага до всіх присутніх. Ви ж, здається, всі освічені люди, ви мали це прочитати, обговорити в фракціях і потім винести сюди на обговорення. Це з першого дня немає поваги до нас усіх тут в залі. Дякую.
Ще хто бажає? Так, пропозиція зняти з розгляду, так я розумію, так? Да? Можемо його зняти з розгляду, роздати кожному депутату, так? Вивчити і на слідуючій сесії затвердити положення.
І регламент.
Прошу. Регламент ми вже затвердили. Регламент уже пішов. Регламент роздасться теж всім, не переживайте. І тоді положення.